До неї ніхто не торкався твоєї душі, так ніжно і щиро, так лагідно, бережно, м'яко до неї ти не уявляв, що так любиш вірші, не знав, що у тобі так сонця і світла багато. До неї ніхто не лишався у тебе в душі. Усі просто йшли, залишаючи слід за собою. Вона ж назавжди і з тобою крізь холод, дощі, усе навкруги наповнюючи тільки красою. До неї ніхто не вдирався у твої думки, вростаючи глибоко в серце любові корінням, безмежжям наповнивши простір твоєї весни, в якій кожна мить тепер стала для тебе прозрінням. Автор Галина Брита.